Благодійність та волонтерство українців з початку повномасштабної війни стала невід'ємною частиною життя більшості з нас. Ми об'єдналися, аби в єдиному пориві боронити Україну та підтримати тих, хто її захищає. Хто зброєю, хто волонтерить, а громадська організація «Відродження-ЮА» ще й піснею. Громадські активісти з Ямполя вже вдруге завітали до нашого міста з благодійним концертом на підтримку Збройних сил України.
Шановні жителі міста Могилів-Подільськ, ми хочемо вам подякувати за теплий прийом, за те, що ви допомагаєте нам. Ми хочемо побажати всім вам мирного неба, добра, щастя, любові, успіху. У нас з вами одна мета. Будьмо єдині в цій меті.
Спільно з громадським об'єднанням «Патріот України» та небайдужими жителями Могилева-Подільського було зібрано 10 тисяч гривень, які перераховано на офіційний рахунок громадської організації «Відродження-ЮА» та «Патріот України».
Ямпіль і Могилів – це один район, Могилів-Подільський. Немає схід, захід, південь. Є Україна. А Україна – це велика родина і велика сім'я. І ворога ми боремо всі, всі разом. Тому співпраця громадської організації «Патріота» «Відродження-ЮА» – це природньо і нормально, тому що під час війни ми повинні єднатися. Ще раз дякую міській раді міста Могилева. Щиро-щиро. Ми назавжди друзі. Наразі цей благодійний мітинг, концерт для того, щоб зібрати кошти на дві автівки. Ми хочемо допомогти громадській організації «Патріот» закрити запит по машині і також другий запит на автівку «Відродження-ЮА» збирає.
Раді співпраці, тому що сказати, немає чужої біди, є наша спільна біда, це війна з тою стороною, бо країну їх назвати важко. Ну і як би сказати, що нема що нам ділити між собою, між волонтерами і громадськими організаціями. Ми робимо одну велику спільну справу, яка все для перемоги. А вже після перемоги будемо як спільно одною командою відбудовувати те, що ті наламали.
Концертна програма була патріотичною. Українські пісні виконували професійні музиканти, аматори, золоті голоси Ямпільщини – Олександр Бернадзіковський, Дерен Тетяна, Наталія Почтар, Альона Мельничук та Василь Слободянюк. Голова правління «Відродження-ЮА» Тетяна Косінська розповіла медіагрупі «Віда» все про їхню волонтерську діяльність та розчулила всіх своїм виконанням пісні та майстерною грою на бандурі.
І слово правди і любові, і слово правди і любові, степи іде Рознесли.
Головна мета діяльності нашої громадської організації – це підтримка і допомога Збройним силам України та іншим військовим формуванням, а також внутрішньо переміщеним особам, біженцям та всіх людей, які потребують зараз підтримки і допомоги. Від початку війни ми формували добровольчі штаби, а у травні місяці ми зареєстрували нашу громадську організацію і почали ще більш активнішу діяльність за підтримки місцевої влади, а також за підтримки наших друзів та партнерів, які нам допомагали. Це волонтерські, благодійні організації, благодійні фонди. Заручившись їхньою підтримкою, ми почали активно волонтерити і допомагати хлопцям, які зараз на той час і зараз знаходяться на передовій в гарячих точках.
Молодці ці дівчата і хлопці, що вони підтримують теж нашу армію, нашого президента, наших всіх, навіть пенсіонерів цих захищають хлопці. Хлопці, велике вам спасибі.
Подібні акції громадська організація планує проводити ще не один раз. Тож, якщо бачитимете музикантів, знайте, що ваша гривня, кинута їм у скриньку, допоможе нашим військовим. Разом йдемо до перемоги!
Також ми хочемо подякувати медіагрупі, колективу медіагрупи «Віда», також пані Тетяні Фоменко за те, що підтримали наш благодійний захід і підтримують всі наші ініціативи волонтерські. Також дякуємо всім жителям міста Могилів-Подільський. Бажаємо вам всім і нам, і вам мирного неба, щастя, добра, любові, усього тільки найкращого. І борімося за реалізацію нашої спільної мети. А одна мета у нас – це перемога. Будьмо єдині. Слава Україні!
Героям слава!